Ще важливо згадати Віктора Франкла, відомого австрійського психолога, людину, яка пережила чотири концтабори під час Другої світової війни. Він написав дуже чудову книгу, в якій основною ідеєю є те, що у людини має бути сенс, відповідь на питання, навіщо я живу, для чого або для кого я живу. І, на жаль, через всі ці події багато людей втратили цей сенс. Втратили бізнеси, втратили сім'ї, втратили близьких людей. І вони так і не впорались з цим тягарем. Але я вас закликаю до того, щоб ви віднайшли ці сенси в собі. Віднайшли і сконцентрувались на них. Бо якщо у вас буде відповідь на питання, навіщо я живу, вам буде набагато простіше впоратись із тим, що відбувається довкола. Сенс і мета, друзі. А якщо ви не можете цього зробити, якщо ви не можете віднайти ці сенси, якщо ви не бачите свого розвитку, ви не знаєте, куди вам іти, займіться своїм тілом. От реально, якщо можна взяти лише одну пораду, займіться своїм тілом, бо це також фундамент, на якому можна побудувати все в цьому житті. Якщо ви відновите свій сон, вивчіть питання сну. Сьогодні це особливо гостро стоїть, бо люди не висипаються через постійні обстріли, тривоги, новини. У нас все порушується, а саме сон є тим фактором, який відновлює і наше фізичне, і наше психологічне здоров'я. Не буде сну, не буде здоров'я. Але якщо ви налагодите це питання, то і з іншими вам буде впоратись набагато легше. Далі, обов'язково робіть якісь фізичні вправи, будь-які. Візьміть будь-який напрямок, який вам подобається. Це може бути теніс, може бути футбол, може бути фітнес, може бути елементарна зарядка, йога, все що завгодно, але ваше тіло має ганяти кров і лімфу. Якщо у вас буде здорове тіло, у вас буде і нормальний гормональний фон, і відповідно це і налагодить наші психологічні процеси. Тому, повірте мені, на моєму досвіді, коли ви починаєте займатися своїм фізичним здоров'ям, у вас з часом з'являється і енергія на те, щоб щось планувати, щось обдумувати, про щось мріяти. І зрештою у вас буде енергія для того, щоб втілювати ці нові думки і ці нові мрії в ваше життя. Заведіть собі щоденник. От реально, це така примітивна і навіть банальна порада, але щоденник допомагає нам.